Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні знімаємо нове відео про однокімнатну квартиру за адресою вулиця Бельведерська, тридцять п'ять. Це однокімнатна квартира на шостому поверсі з загальною площею сорок п'ять метрів квадратних. Отже, ми знаходимося зараз в невеликому коридорі, в якому є прихожа, місце для верхнього одягу, а також тумбочка, щоб взутись, перевзутись і поставити туди взуття. В квартирі є відеодомофон, всі автомати німецький Шнайдер, а також виведено вже всі виводи під сигналізацію, є датчики на рух в коридорі, в кімнаті та в кухні. Тут знаходиться на підлозі плитка і підігрів підлоги. Йдемо в ванну кімнату, подивимося, що там. Санвузол сумісний, виконаний в світлих тонах. Тут є такий умивальник унітаз та біде, це все одного виробника ай ем пі ем і так само крани цієї самої фірми. Це німецький виробник. До речі, в інтернеті він представлений достатньо широко, є їхня офіційна сторінка, можете зайти і подивитися. Достатньо велика і нестандартна душова кабіна така, змішувач Гроє. І в куті місце виведено під вертикальну, саме вертикальну пральну машинку шириною сорок сантиметрів і стоїть полотенце-сушитель з такою термоголовкою. Достатньо небагато місця, але все компактно розміщено, лишнього нічого немає. Кухня в цій квартирі заслуговує особливої уваги, тому що вона достатньо велика. Її площа п'ятнадцять метрів квадратних. Це абсолютно достатньо для того, щоб в ній зробити кухню-студію, кухню-столову або кухню-вітальню. Тут є така достатньо велика робоча поверхня. До речі, плита австрійського виробника. Всі шухляди повністю на дотяжках, ось так вони працюють. Ось такі шухляди з такими висувними механізмами. Ось тут полки і механізми фірми Blum. Це достатньо відомий європейський виробник. Знизу йде лед стрічка. Варочна поверхня комбінована, це йде індукційна електрична плита і класичні дві камфорки на газі. Електролюкс це є духова шкафа. І тут є інтелектуальна витяжка, яка включається як в ручному режимі, достатньо хороша витяжка, так? А і також вона може включатися сама, допустимо, якщо ви варите їсти і утворилося набага-, багато пари, то вона включиться автоматично. Ось звідси перехід на лоджію, на якій знаходиться котел двоконтурний, один з найкращих виробників, це німецький котел Vaillant, а також е, управління підігрівом підлоги. Тут е, є три контура: ванна, кухня, балкон і коридор, і всюди стоять термоголовки, управління, ре-, температуру регулюєте собі самі. Труби, до речі, всі німецькі. Окей, і ще один момент по лоджії, на якій ми знаходимося, балконний блок оцей весь. Власники поміняли, тобто від забудівника, який був, вони замінили на новий. Це вікна Перфекта з гарнітурою Winkhaus. І також на лоджії є така річ для сушки білизни.
Ще один момент. У всій квартирі на всі вікна є москітні сітки. На літо це досить хороша річ. Вікна виходять на західну сторону, сонце буде після обіду, і окремої уваги заслуговує вид з вікна. Тобто вікна виходять на четверту школу, на майданчик четвертої школи. Е, хороший вигляд, нічого перед вами вікнами не збудують і не забудують, нічого заважати не буде. І ще один момент, не дивлячись на те, що ми знаходимося в самісінькому центрі міста, тут досить тихо і спокійно, тому що вікна виходять в двір і не чути цього всього шуму машин, тому що це досить насичене перехрестя, завжди пробки, багато машин, тут ви цього чути не будете, тому що вікна, повторю ще раз, виходять всі у двір. Перейдемо в кімнату. Кімната правильної форми, прямокутної, площею двадцять метрів квадратних. Тут знаходиться багатофункціональна шафа, ось така, яка достатньо містка, щоб помістити всі речі для двох людей або до однієї, які будуть проживати в цій квартирі. І ще один момент, на вікнах розміщені ролети день-ніч, оскільки це західна сторона, в другій половині дня тут буде сонце, ось так вони працюють і будуть захищати влітку від сонця. І тепер давайте по традиції підведемо підсумок. Отже, що ми маємо? Однокімнатна квартира, яка знаходиться в самісінькому центрі міста, вулиця Бельведерська, тридцять п'ять. На пересіченні вулиці Бельведерська, Північний і Південний бульвар, де зробили нову дорогу. Це ідеальна квартира під інвестицію. Чому? Тому що знаходиться вона в самому центрі, де все поруч. А Т Б, магазини, вантайм, аптеки, барбершоп. До центру міста пішки п'ять хвилин, до міського озера десять хвилин пішки. Все знаходиться поруч. Квартира в новобудові, знаходиться ідеальний шостий поверх. Сама середина. Будинок зданий давно в експлуатацію і повністю заселений. Квартира повністю з ремонтом. Залишилося докупити пральну машинку, холодильник та диван. І вже завтра її можна здавати в оренду і заробляти гроші. Я чомусь думаю, дев'яносто п'ять відсотків, що цю квартиру куплять саме для інвестицій, для того, щоб здавати в оренду. І ми вам в цьому допоможемо. Друзі, ціна цієї квартири сорок сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів США. Комісія агентства нерухомості включена у вартість цієї ціни, тобто нам уже платити нічого не потрібно. Документи на право власності більше, ніж три роки, тобто не виникає додаткового податку. В квартирі ніхто не прописаний. Всі власники знаходяться в Україні. Це дуже важливо, немає ніяких доручень. Після переоформлення вже завтра вам віддадуть ключі і ви станете власником цієї квартири. І по традиції, якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це прямо зараз. Тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі останніх новин. І телефонуйте за номером, який ви бачите нижче, і записуйтесь на перегляд. Будемо раді бачити вас в цій квартирі. Віримо в Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні!